Зниження мобілізаційного віку все-таки буде. Вітаю вас, шановні друзі. Буквально кілька днів тому я вам розказував про те, що знову з'явилися якісь незрозумілі оці заяви військових про те, що треба знижувати мобілізаційний вік. Вони кажуть, 25 років це вже забагато, треба 21. Ось проходить 2 дні і знову з'являється одразу декілька інтерв'ю, в яких військовослужбовці кажуть, що 21 рік – це саме та норма, до якої треба знижувати мобілізаційний вік. Саме цікаве, знаєте що? Що всі ці інтерв'ю роздають військовослужбовці із 3-ї окремої штурмової. Так, друзі, саме отієї елітної бригади, військові якої були неодноразово помічені на проплачених отаких от інтерв'ю. Коротше кажучи, українська влада почала активно розганяти оцей кейс по зниженню мобілізаційного віку. Вони прекрасно розуміють, що люди рано чи пізно закінчаться, а війну вони планують продовжувати, тому що вона їм вигідна, я маю на увазі українську владу в першу чергу. Саме тому вони будуть знижувати мобілізаційний вік. Я так думаю, що спочатку це буде 23 роки, а потім 21 рік. Хоча, можливо, вони вирішать одразу зробити 21 рік для того, щоб не було там зайвих розмов. Бо це ж один раз буде кіпіш, коли 23 зроблять, другий раз, коли 21, а так одразу бах, 21 і все, ніяких питань більше ні в кого нема. Продовжуємо всі гребти, пакувати і відправляти на утилізацію. І судячи з того, як активно почали розганятися ці новини, то українська влада вже робить там, пише якийсь законопроект або чергову постанову, згідно якої буде знижено мобілізаційний вік. Я думаю, що до кінця 2024 року вони вже це зроблять. І я вже неодноразово повторював, що це було лише питанням часу. Тому що українська влада займається утилізацією українців, бо їм потрібна Україна без українців. Ну а ознайомитися із заявами оцих продажних військових ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.